Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. У сьогоднішньому відео, звичайно ж, дивимося тему Ізраїля. Багато тут дуже питань я виписала собі. І перш ніж ми почнемо, я вас дуже-дуже попрошу підтримати мій канал. Останнім часом ну, дуже мало переглядів, тому ваша підтримка для мене вкрай важлива. Це може бути підписка, вподобайки, будь-який коментар та ваші донати. Усі реквізити я залишу в описі під цим відео. І так, почнемо. Чи знала влада Ізраїлю про те, що ХАМАС готує на них напад? По дияволу. Це злий рок, фатум. Це те, що дійсно мало відбутися. По-іншому просто ніяк. І з однієї сторони Ізраїль знав, що там згусток такої негативної енергії, що там зло. Так, оце вони знали. Але тут в нас ця карта перевернута говорить про те, що вони були зайняті якимось своїми внутрішніми проблемами, тому що тут йде втрата фінансів. І по оцим далі картам я доклала тут, мені здається, що все-таки хтось з країн, з якими Ізраїль співпрацює, тобто тут певна якась коаліція об'єднання. Ось хтось з цих країн все-таки якусь інформацію королю жезлів і передавав. А король жезлів – це може бути будь-яка високо поставлена особа. Але по цим картам мені здається, що цю інформацію просто всерйоз не сприйняли. Подумали, що все якось воно, можливо, щось там буде, але не в таких масштабах. І воно застопориться. Вони не думали, що дійсно по перевернутій справедливості все піде по тому шляху, що зараз пішло. Вони не думали, що воно набере таких великих масштабів. Тобто ця інформація не була сприйнята всерйоз, всі думали, що воно зупиниться так і не почавшись, що все-таки ХАМАС не піде проти оцих правил, тому що справедливість тут перевернута. Не думали вони, що все-таки зможуть вони переступити у цю черту. Тому ось так. Слідуюче запитання. Чи причетний Іран до нападу ХАМАСу на Ізраїль?
Я думаю, що причетний, тому що тут у нас дев'ятка пентаклів – це відповідний ресурс, який міг надати Іран для Хамасу. Оця карта перевернута говорить про дуже такий сильний контроль. Все в Ірану було під контролем. Кожний шаг він контролював. Це такий надмірний контроль по цій карті. І тут в нас карта справедливості. Тобто, можливо, навіть був заключений якийсь контракт, якийсь документ підписаний. Щось на юридичній основі, тобто якийсь папірець дійсно мав місце бути. І також ця карта каже, що Іран переслідує свої якісь цілі саме на майбутнє. Але у будь-якому випадку на дні колоди в нас десятка мечів, яка каже, що оцим планам не судилося збутися, будуть якісь певні перешкоди і все просто рухне в один момент. Ну а грошики вони вже ж вклали. Слідуюче запитання, чи причетна Росія до нападу Хамасу на Ізраїль? Ну, звичайно ж, причетна. Яку ще відповідь ми могли тут побачити? Трійка в нас тут кубків. Вони в одній упряжці, вони в одній коаліції. Ось такі п'ють, гуляють разом, такі побратимчики. Зібралися отакі терористи в одному кошику. Тут в нас паж жезлів. Це такий своєрідний новий проект Росії, в який вона дійсно вкладається. І це для неї дуже вигідно. Я вам скажу, що ці домовленості були на дуже високо поставлених посадах. Тобто не якісь мілкі пішаки обговорювали всі ці теми, а дійсно на самих високих постах все це обговорювалося, були домовленості, можливо, навіть був підписаний якийсь документ, контракт, якийсь папірець, щось у цьому роді. Двійка пентаклів перевернута, тобто дійсно Росія має великий вплив на всю цю ситуацію, але, звичайно ж, негласно. Ось така відповідь. Чи надавала Росія будь-яку військову допомогу Хамасу, щоб напасти на Ізраїль? Ось щодо грошової і якоїсь військової допомоги, ось тут я дуже сумніваюся. По-перше, в нас тут лицар пентаклів на дні колоди перевернутий, це якісь грошові махінації, це застій, ось нема руху. Лицар тут на коні, він перевернутий, він нікуди не йде, він не може оцю допомогу передати. Є якісь сковуючі обставини. Які це обставини? По-перше, тут четвірка мечів перевернута.
Я вам скажу, що Росії і самі ці ресурси дуже-дуже потрібні для своїх цілей в Україні. Вони собі там нафантазували, вони все це кашу заварили. Це ще не кінець, тому що у нас оця карта перевернута, ще щось Росія буде мутити, ще щось планувати і десь е, якийсь рух починати. Але повернемося сюди. Тобто Росія щось собі нафантазувала, Росія щось там подомовлялася, вона сказала, ну давайте ви почніть, а ми потім вам допоможемо, підтягнемося, але все це обман, все це хитрі маніпуляції, тому що тут двійка в нас кубків перевернута. Про щось були домовляння, але це тільки на словах. На практиці Росія не буде нічим поки що допомагати. Потім ми можемо вже цю тему передивлятися в залежності від того, як будуть розвиватися події у майбутньому. Тому що Росії потрібно для свого ж захисту оці ресурси. І тут імператриця перевернута, немає руху. Є тільки допомога на словах, є тільки якісь обіцянки і голосні заяви. Але, як я вже сказала, по четвірці кубків перевернутій, це не останній задум Росії. Тобто тут вона побачила, що якось не вийшло так, як вона собі задумала, так, як вона собі планувала, тому буде щось мутити, щось інше на якомусь іншому фронті, можливо, з якимись іншими країнами. Ну, в принципі, що ще можна очікувати від країни-терориста? Нічого. Чи стане війна між Ізраїлем та Хамасом причиною зменшення військової допомоги Україні зі сторони західних країн та США? Я не можу сказати по цим картам, що зовсім припинять військову допомогу Україні, західні країни та США. Але певні перешкоди і затягування по часу надання цієї допомоги дійсно будуть. І це все буде прикриватися якоюсь бюрократією, тобто якесь прийняття рішень, щось з паперами вони будуть довго возитися, там парламент чи хто в них там буде довго приймати оце рішення. Тобто оця бюрократія і проволочки дійсно мають місце бути. Карта світ перевернута, це означає, що допомога буде йти, але вона буде йти повільніше або з якимись певними затримками. Можливо, по тузу мечів буде затримка з надання нам саме авіації, тому що ця карта дуже часто в мене показує саме літаки.
Також оця карта у перевернутому вигляді каже, що на Україну буде більше давки. Тобто будуть давити, щоб там робіть так, як ми сказали, ось боріться з корупцією. Тобто дійсно це давління на нашу країну зі сторони західних партнерів та США у найближчий час буде просто посилюватися максимально. По цій карті дійсно будуть порушення якісь домовленості, буде якийсь розрив з кимось, це дійсно може бути. І нам доведеться якимось хитрим ходом, якимось хитрими методами, маніпуляціями просто вибивати для себе цю допомогу. І це дійсно буде дуже-дуже важко, тому що багато хто почне ставити нам палки в колеса. Тобто вся ця ситуація призведе до того, що допомога буде йти повільніше, будуть якісь проволочки, буде, можливо, навіть якась пауза у допомозі, і нам все важче і важче буде добиватися, щоб нам допомагали. І шукати якісь такі окольні шляхи обходу для того, щоб ця допомога дійсно прийшла. По карті Страшний суд Україну чекають великі зміни. І Україна має стояти сама за себе і розраховувати в першу чергу на свої сили. Але ми зможемо дуже гарно адаптуватися до цих змін. Ми маємо кінцеву ціль і ми йдемо до неї. І нічого не зможе перешкодити у досягненні цієї цілі. Ми йдемо до нашої перемоги, і це головне. Так, буде важко, легко не буде. І війна в Ізраїлі дійсно повставляє нам палки в колеса. І все це може просто пролонгуватися. Але у будь-якому випадку ми досягнемо своєї кінцевої цілі. Давайте ще по-іншому запитаємо, як відобразиться на війні в Україні війна між Ізраїлем та Хамасом? В принципі, те ж саме кажуть нам карти. На Україну чекають великі зміни, і ми маємо їх прийняти. Це крах якихось наших планів. Дійсно, щось може рушитися. Можливо, знову ж таки, це затягування оцієї війни. І від якихось наших планів ми повинні будемо відмовитися. Можливо, це стосується саме співробітництва з деякими країнами. Ось з певними країнами зв'язки будуть обірвані. І ми будемо шукати якихось нових партнерів, якихось нових домовленостей, можливо, формувати якийсь новий союз. Але від старого нам у будь-якому випадку потрібно буде піти. Про це мені вже давно кажуть карти. Ми повинні будемо вигадати щось нове. Про це кажуть нам два тузи. Це якийсь новий геніальний задум, який ми будемо поступово втілювати у життя. Тому не потрібно панікувати, просто ми повинні розуміти, що ці зміни дійсно на нас надвигаються, і ми повинні розраховувати на свої сили і вигадувати щось нове.
Ще давайте запитаємо, як швидко закінчиться активна фаза війни між Ізраїлем та Хамасом. Я взагалі не думаю, що у Хамасу вистачить ресурсів для того, взагалі, щоб це дуже довго продовжувати. У будь-якому випадку по страшному суду на Ізраїль чекають великі-великі зміни. Це щось таке кардинальне, це перехід на новий рівень. І по цій карті навіть можуть бути якісь перемовини, якісь зустрічі. Але тут шістка мечів перевернута. Але я не думаю, що по шістці мечів перевернуті Ізраїль буде на сто відсотків задоволений результатами цих перемовин і цих великих змін, які на нього чекають. По срокам, як я вже багато разів казала у своїх відео, на жаль, карти точні сроки не кажуть. Але що я можу сказати і що я бачу, що через декілька місяців, приблизно це до кінця цього року, вся ця ситуація, гаряча фаза, має якось бути поставлена на паузу шляхом цих домовленостей і перемовин. Але це тільки тимчасово. Давайте тоді наостаночок запитаємо, що чекає на сектор Газа у зв'язку з війною з Ізраїлем. Ізраїль дійсно їх призупинить. Але я вам скажу, що це якось буде тимчасово. Я не можу сказати, що тут карти мені показують, що все, Хамаса немає, оцю територію сектору Газу Ізраїль забирають собі. В принципі, такого я не бачу. Так, дійсно, ресурсів в них не вистачить, і по перевернутому магу це нездійсненні для Хамасу плани і цілі. Не зможуть вони досягнути того, до чого прагнули. Оцієї кінцевої своєї мети і цілі вони дійсно не досягнуть. Ізраїль їх зупинить. Але, як я вже сказала, це якось тимчасово, тому що тут у нас і смерть про зупинку тимчасово каже, і трійка жезлів каже, що не реалізуються оці їхні плани та бажання. Але що саме цікаве, тут четвірка пентаклів. Якщо б ця карта була перевернута, то я б на сто відсотків вам сказала, що дійсно Ізраїль забере собі цю територію сектору Газа і буде там панувати, і повністю задавить увесь цей рух. Але все-таки четвірка пентаклів говорить про те, що вони оцей ресурс, оцю свою маленьку частинку землі вони поки що тримають, хоч їх там і задавлюють, і придавлюють. Але, як я вже сказала, це все тимчасово. І оця гаряча фаза має закінчитися на протязі декількох місяців.
Але я не бачу, в принципі, на сто відсотків остаточної перемоги Ізраїлю і що вся ця ситуація у майбутньому не буде мати ніякого розвитку. Поки що це така тимчасова призупинка, щоб надалі цей ХАМАС там не розпоясався і далі не пішов займати якісь нові території. Поки що якось так. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та написати будь-який коментар до цього відео. Також обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити повідомлення про вихід нових відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!